Збройні сили України контролюють ситуацію по всій лінії бойового зіткнення. Українське військо робить все, аби не допустити здійснення ворожих планів. Слава Україні! До вашої уваги програма «Військо» телерадіостудії Міністерства оборони України «БРИЗ». Рашисти продовжують нещадно обстрілювати Херсон, завдаючи руйнувань цивільним помешканням та об'єктам інфраструктури. Внаслідок ударів пошкоджено водогін, що забезпечує водою 7 сіл навколо міста. Також окупанти влучили у школу, місцеву адміністрацію та житлові будинки.
Лінія вогню на Херсонщині палає по обидва боки. А дні вшанування пам'яті загиблих у Другій світовій війні рашисти вирішили відзначити обстрілом самого міста.
Прилетіло 44 снаряди, це досить багато. Обстріл був здійснений із РСЗВ та мінометів.
Результатом обстрілів стали зруйновані об'єкти цивільної інфраструктури. Це і школи, і місцева адміністрація, і житлові будинки. На жаль, є і поранені.
Почались прильоти по населеному пункту, саме по цивільній інфраструктурі, це комунальне підприємство, яке відповідає за організацію подачі води, підпитку електропостачання насосних. Обесточено було ЛЕПи в зв'язку з прильотами, пошкодження лінії електропередач, постраждалих на благо немає.
Перші кілька прильотів потрапили в поле. Люди, почувши вибухи зовсім поруч, встигли поховатися в укриття. Місцеве населення тут згуртоване і під час обстрілів діє швидко і злагоджено, як і військові.
Почув вибух і свист. Я, значить, двері прикрив, мене волною збило, я впав там в каптерки, значить, і прийшов прильот оце сюди, де у нас знаходився генератор. Коли світла нема, у нас генератор виручає, тому що ми качаємо, значить, воду, насоси включаємо.
Вже за 2 дні сюди було підвезено нові вишки та відновлено 70% електропостачання. А от кілька цивільних будинків зруйновано вщент. На щастя, їх власники вже або виїхали звідси, або встигли вибігти у сховище. Поки тривала зйомка, розпочався черговий обстріл. Відремонтовано і водогін, який забезпечує 7 навколишніх сіл на околицях Херсону. Через безперервні обстріли неможливо відновити поки лише інтернет. Та найбільше вражає стійкість місцевих жителів, які поміж вибухами саджають городину, чекають контрнаступу Збройних сил та вірять в швидку перемогу України.
Українські воїни помстяться за кожне зруйноване життя і пошкоджену будівлю на нашій землі, всіма наявними засобами, в тому числі і артилерією. Але для точного і вчасного виявлення чергової російської цілі потрібні системи, які б допомогли б зробити це швидше і якісніше. На озброєнні у наших захисників з'явилася рухома РЛС контрбатарейної боротьби AN/TPQ-36 виробництва Сполучених Штатів Америки. Дана система призначена для виявлення пострілів артилерії та ракетних пусків. Одночасно відстежує до 99 цілей і так само воднораз можлива робота з 10 видами зброї.
Виявляє місця розташування мінометів, артилерії, РСЗВ і ракетних пускових установок. Одночасно працює з 10 видами зброї, виявляє цілі при першому проході. Все це про установку контрбатарейної боротьби ATPQ-36, яка вже є на озброєнні у наших захисників.
Вона обчислює, поки снаряд ще не прилетів, одразу повідомляє про вогневу позицію, про прильот, показує траєкторію. Нас цікавлять вогневі позиції. Звичайно, оптимально, якщо ми працюємо в парі з безпілотними апаратами для уточнених координат.
Для розгортання установки достатньо всього 15 хвилин. Радари, як правило, причепні та буксируються позашляховиками.
Вона засікає те, що неможливо побачити другим розвідкам. Ми вчилися на курсах. Ну, приблизно три неділі ми були там, і цього було достатньо. Потім практика.
Завдяки такій установці наша артилерія встигає миттєво реагувати на обстріли та давати відсіч ворогу, поки той не змінив локацію. Це один із чинників, чому окупанти мають такі величезні втрати, фактично топчучись на місці.
Дуже влучно попадає. Завдяки нашій роботі ворог буде знищений.
Миколаївщина – ще одна з ділянок Південного фронту. Тут від потуг росіян пробити оборону найбільше потерпає Очаківська громада. Але наші захисники систематично і влучно дарують окупантам вибухові подарунки різного калібру в найнеочікуваніших місцях.
Основне завдання підрозділів Збройних сил на цій ділянці зіткнення – це не допустити десантування противника на узбережжя, протидиверсійна робота, систематичне спостереження за надводною обстановкою, виявлення та знешкодження сил і засобів ворога по іншу лінію фронту.
Ми можемо вести спостереження за допомогою оптичних приладів, приладів нічного бачення, тепловізійних пристроїв. Спостерігається зосередження живої сили противника та його техніки на косі Кінбурнська. Противник здійснює облаштування своїх позицій, спостережних постів, вогневих позицій. Також здійснює протикатерну оборону, протидиверсійну оборону узбережжя, наносить вогневе ураження по нашим позиціям. В більшості випадків це міномет 82 мм, 122 мм.
Противник ціленаправлено використовує цивільні житлові будинки, школи та садочки для зберігання боєкомплектів чи у якості спостережних пунктів. Тому нашим захисникам необхідно бути вкрай обережними, щоб не нанести шкоду українцям, що змушені проживати під окупантами.
Нещодавно ми виявили місце проживання особового складу російських окупаційних військ, їх місце зосередження, спостережний пост, ймовірно, командно-спостережний пункт. На протязі кількох тижнів велось спостереження за цим об'єктом, аналіз, збір матеріалів спостереження. Ми підходимо дуже обережно, точечно наносимо вогневе ураження.
Дається взнаки і зміна пори року. Так звана зеленка з одного боку прикриває наші позиції, а з іншого так само спрацьовує і на користь окупанта.
Ми знаємо, що на косу було завезено окопні реби. Також противник використовує антидронові пушки. Ландшафт місцевості не дозволяє їм якісно організувати там оборону, окопатись, зробити якісні бліндажі. Місцевість Кінбурнської коси вона така, що кілька разів копнув лопатою, вже там вода йде.
За даними розвідки, на цьому напрямку найбільше скупчення рашистів – це 61-ша бригада морської піхоти Північного флоту. Також очікує на український контрнаступ на цих позиціях і так звана козацька бригада «Дон». Постійно проводиться ротація противника, прибирають з позицій мобілізованих, щоб не повтікали, бо таких випадків вже забагато, і завозять регулярну армію.
Налаштований бадьоро, ми готові йти далі і звільняти подальші території нашої держави.
Золоті руки і загартований характер – це якщо двома словами про військовослужбовців ремонтно-відновлювальної роти, що обслуговує потреби однієї з артилерійських бригад на південному напрямку. Доправити пошкоджену техніку і зброю з поля бою у безпечне місце, щоб потім перебрати, полагодити і змастити, треба мати неабияку терпеливість і хист.
В цю майстерню з передової тягачами доправляють те, що вціліло і підлягає відновленню. Хлопці кажуть, ремонтують все, що придатне і може послужити, а саме автомобільну легку і важку та гусеничну техніку.
Техніку доводиться ремонтувати різну, як і легку, так і більш тяжку. ЗІЛи військові, МТЛБ, більш легка техніка L200 до нас поступає теж. Складнощі бувають різні, але з усім справляємося.
Ну, як кажуть, очі бояться, руки роблять.
Вивезти поранені в бою машини під носом у ворога важко. Групи часто потрапляють під обстріл, та це їх не зупиняє. Хлопці чіпляють чергову бойову одиницю до важкого тягача і все одно виконують поставлене завдання.
Ми евакували техніку ближче до передової, попадали під обстріли, вони, ну, недалеко були від нас, там відстані, ну, менше кілометра. Ну, так було страшно, боялися, але вижили, все добре.
Цей взвод спеціалізується на відновленні зброї для богів війни артилеристів. Нині на відновленні «Гіацинт». Нещодавно лагодили гаубицю «Три сімки».
Зараз обслуговування гармати 2А36 «Гіацинт». Проводиться технічне її обслуговування. Це йде провірка заправлення всіх жидкостей в тормозі відката, також в накатнику, і йде закачка от зараз на даний момент повітря в урівноважуючий механізм, щоб було досить зручно піднімати, опускати ствол.
Голоду комплектуючих деталей тут немає. Воїни забезпечені усім необхідним.
Майстерня ЗІЛ-131, виїжджаємо в польові умови, розкладається стріла, яка знаходиться зверху кунгу. Можна в польових умовах витягнути двигун, відремонтувати. У майстерні знаходяться в шухлядках різні прилади для різного ремонту.
Всі думки на дозвіллі про майбутню перемогу. Хлопці мріють, щоб вона здійснилась якнайшвидше.
Більше інформації на нашому каналі в YouTube та на сторінці у соцмережі Facebook. Не забувайте підтримувати військо, зберігайте спокій та вірте у Збройні Сили України. Наближаємо перемогу разом. Героям слава!